Про важливі, актуальні та цікаві новини говоримо у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні 9 грудня, вівторок. В інформаційній зарядці ми не займаємося фізичними вправами, але я закликаю і пропоную все-таки робити і фізичну зарядку. А ми давайте починаємо інформаційну зарядку. Україна, війна в Україні. Вчора, в понеділок, 8 грудня, Володимир Зеленський був у Лондоні, там проходила зустріч прем'єр-міністра Кіра Стармера, президента Франції Еммануеля Макрона, канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. І вони висловили свою солідарність Зеленським на фоні того, що в неділю ввечері Трамп заявив, що він розчарований Зеленським, який ніби не читав американські пропозиції, з якими погодилась Росія. Зеленський потім вилетів до Брюсселі, там була коротка зустріч з Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії, та генеральним секретарем НАТО Рютте, і потім він полетів вночі до Італії. Сьогодні він в Італії. Ну і заявив, що сьогодні, вівторок, там вже до вечора має бути там дороблений план пропозицій для Сполучених Штатів Америки. Той план переробили чи там доробили, який запропонували Сполучені Штати Америки. Ну і Урсула фон дер Ляєн також написала на X, що Європейський Союз солідарний з Україною і буде завжди її підтримувати. І Україна є першою лінією оборони Європейського Союзу. Щодо Європи. Трамп вчора в Білому домі заявив, що Європа рухається в деяких неправильних напрямках. Ну, це сталося після того, фактично в п'ятницю, коли Сполучені Штати Америки оприлюднили свою нову там чи скориговану стратегію національної безпеки США, де, зокрема, ну, критикується Європа. І слід зазначити, що вчора президент Європейської ради Кошта, Антоніо Кошта, засудив спроби втручання Сполучених Штатів Америки в європейську політику. Тобто ми бачимо, що серйозне напруження між Сполученими Штатами і Америки, воно продовжується. А у самих Сполучених Штатах Америки Дональд Трамп заявив, що він підпише найближчим часом, він сказав це вчора, 8 грудня, підпише найближчим часом указ, який заборонятиме штатам регулювати штучний інтелект. Він сказав, що це має бути єдине там регулювання, центральне. Ну, це зустрічає як правовий, так і політичний опір у Сполучених Штатах Америки. Зусилля Трампа, щоб все тримати і контролювати в своїх руках, що стосується штучного інтелекту. В Латинській Америці така цікава ситуація у країні Гондурас, де відбулися вибори президентські. До речі, там Трамп напередодні цих виборів випустив колишнього президента Гондурасу Ернандеса, який був засуджений за наркотики, за шахрайство до 45 років. Він його помилував. Він публічно підтримав кандидатуру від партії, яку яка є колишнього президента Ернандеса, Асфура. Ну а кандидат, який йшов, скажімо так, був одним основний опонент Насрала, він заявив вчора в понеділок, що в нього вкрали перемогу, коли там насправді дійсно ситуація була дивна. Декілька днів було зупинено перерахунок голосів. Там насправді спочатку якраз Насрала, він був попереду, потім знов відновили. Ну і так вийшло, що фактично переміг кандидат, якого підтримав Трамп. В той же час у понеділок Генеральна прокуратура звернулася до Інтерполу, щоб він затримав колишнього президента Ернандеса, прихильник якого переміг на президентських виборах в Гондурасі, і його підтримував Трамп. Азіатсько-Тихоокеанський регіон, Таїланд, Камбоджа, там продовжуються військові бойові зіткнення. І хочу нагадати, що 26 жовтня був підписаний такий історичний, як назвав Трамп, угода. Бачимо, що поки що нічого не працює, те, що Трамп там так заявляв, що він така людина, яка укладає мирні угоди, і він зупиняє війни. Це стосується, зокрема, і Африки. Президент Конго заявив, що Руанда фактично порушила угоду, яка була підписана в Вашингтоні. Там тоді також головував Трамп, він такий був задоволений. Це було у четвер, 4 грудня, і от вже 8 грудня Конго, Демократична Республіка Конго, її президент заявив, що Руанда порушила цю угоду. Побачимо, що там далі, як будуть розвиватися події. Ну і про Голлівуд. <clears throat> Paramount хоче торги, тобто вона не хоче, щоб Netflix купила Warner Bros. Discovery і запропонувала 108,4, якщо не помиляюся, мільярди доларів. Вона хоче купити все, всю Warner Bros., включно із телеканалами. На відміну від Netflix, які запропонували, ну, там разом з боргами, там буде сума 82,7 мільярдів. Угода вже була підписана 4 дні тому фактично, але вона має бути одобрена ще акціонерами, ну і антимонопольний комітет, і це, так як пишуть в американській пресі, може зайняти від 12 до 18 місяців. Тобто ситуація загострюється і боротьба за Warner Brothers, вона тільки почалась. От такі новини я хотів вам повідомити сьогодні у програмі «Інформаційна зарядка». День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!